Привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо про структури даних, ми навчимося їх створювати та використовувати у мові C Sharp. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Насправді, структури даних, вони неймовірно схожі на звичайні класи. Можна сказати, що класи та структури – це майже одне і те саме. За рахунок класу ми можемо описувати якийсь предмет або ж явище, а за рахунок структур ми можемо також описувати або якийсь предмет, або ж явище. І от велика відмінність між структурами та класами полягає в тому, що класи ви зазвичай використовуєте для опису чогось великого. Наприклад, машина – це щось велике, адже там може бути багато характеристик, може, ви тільки на опис двигуна можете витратити багато змінних, багато методів, е, і так далі. А якщо вам потрібно щось описати маленьке, наприклад, нехай та сама книжка, то в такому випадку ви можете використовувати також клас, але логічніше буде використовувати структуру, адже структури вони займають трохи менше пам'яті в комп'ютері, і для опису чогось маленького, такого як книжка, можна створити якраз структуру. Адже книжка, вона не буде мати дуже багато методів, ну, тобто в книжці ви можете, щоб її описати, ви можете зберігати такі значення, як, наприклад, кількість сторінок, хто є автором, е, можливо, метод, е, який вказує на те, чи ця книжка ще придатна для читання, ну і так далі. Тобто ви можете, звісно, встановити там різні методи, але їх все одно не буде стільки ж, скільки для опису, м, то-, тієї самої машини або ж там літака. Тобто структури те саме, що класи, але використовуйте їх в тих випадках, коли потрібно описати щось невелике. І от ми давайте з вами створимо якраз такий приклад, що ми створимо структуру, і в ній ми будемо описувати певну книжку. Е, Отже, для створення структури ми створюємо новий файл, нехай він буде називатися як book. Е, Тут, звичайно, ми з вами вказуємо простір імен, е, наш са-, наш той самий простір ми вказуємо. За бажанням можна ще вказати тут using system, але якщо я, наприклад, нічого тут виводити в цьому файлі на екран не буду, то system нам ця бібліотека навіть не знадобиться. Але давайте відразу її нехай, е, пропишу тут. Далі, замість того, що ми створюємо клас, ми тепер створюємо звичайну структуру. Тобто для її створення ми прописуємо ключове слово struct, а далі вказуємо назву, ну, наприклад, book. І насправді, от далі я зараз буду записувати і описувати буду всю цю структуру. І якщо ви в якийсь момент потім замість struct пропишете клас, то все буде працювати так само, як і, е, було до цього. Тобто, дійсно, дуже схожі поняття, єдине, що от структури використовуються для більш менших таких об'єктів.
Отже, в структурі ми давайте опишемо певні поля. Е, Ми будемо описувати поля, які будуть е, в майбутньому характеризувати якусь певну книжку. Я давайте вкажу те, що всі наші поля, вони будуть е, приватними, тобто е, до них буде доступ лише ось тут. Е, За бажанням, до речі, можна створювати не тільки поля, а ще й аксесори. Це також буде абсолютно нормально. Я давайте вкажу те, що в мене будуть такі поля, як, наприклад, title, тобто назва книжки, і далі через кому я от прям так буду прописувати всі поля, адже тип даних у них у всіх буде однаковим. Е, Крім того, я хочу, щоб у нас був автор кла- е, е, книжки, і плюс нехай в нас буде якийсь intro. Intro — це буде щось на кшталт о, ну, невеликого опису самої книжки. Ось такі поля в мене тут будуть. Далі, за бажанням, ви можете створити конструктор. Я давайте, напевно, для початку ще створю одне поле, і в цьому полі я просто буду зберігати кількість сторінок, ну, pages, наприклад. А далі я можу створити конструктор, але я, напевно, давайте краще створю окремий метод. Він нехай в мене буде називатися setValues, звісно, назва може бути будь-якою. І через цей метод я буду лише отримувати, наприклад, title, а також буду отримувати автора е, самої книж, книжки. Е, За бажанням можете отримувати й інші значення, або ж можете зробити перевантаження цього методу та е, зробити так, що ви будете і автора отримувати, і назву, і кількість сторінок, і сторінок, і так далі. Е, Я поки обмежуся тільки таким. І тепер тут я просто к- вказую те, що ми звертаємося, наприклад, до поля title, підставляємо той title, який отримуємо. Також до поля автор звертаємося та підставляємо те, що ми тут отримали. Ну і в цілому цей метод буде готовим. Далі ми давайте з вами створимо ще один метод. Він буде просто називатися, наприклад, як print, і все, що він буде робити, він буде виводити на екран інформацію про саму книжку. І тут я буду використовувати console writeLine. Е, Далі я буду, наприклад, е, виписувати, хто є автором цієї книжки. Е, Далі ми будемо писати щось на кшталт wrote the book і будемо виводити ще е, назву самої книжки. Для виводу назви я відкрию такі лапки, ну, це все за бажанням, звісно, але буду відкривати ще такі лапки, і в кінці їх просто ще з вами закриємо. Ну і ось така структура в нас виходить. Як я казав, якщо ви зміните тут на слово клас, м- можна сказати, нічого у вас не зміниться, це просто тепер буде клас, який описує книжку, але ж, знову ж таки, оскільки в нас цей предмет маленький, то краще використовувати саме структуру. Ну і таке ми спокійно з вами зберігаємо. А тепер на базі цієї структури ми можемо створювати об'єкти, так само, як це було і в класах. Отже, я заходжу в головний файл, і тут я вказую, що тепер на основі е, такої структури, як book, я створюю нову книжку, і нехай ця книжка вона буде називатися як Кобзар, а чому б ні. І далі ми просто тут виділяємо пам'ять, а також звертаємося до базового конструктора, тобто він нічого не приймає, нічого не встановлює. Знову ж таки, за бажанням можете зразу тут прописати е, конструктор, який буде щось встановлювати, отримувати та й так далі. Е, Тепер я давайте звернуся до нашого об'єкту, звернуся до методу setValues, і тут мені потрібно вказати назву.
Я вказую ось таку назву, і потрібно вказати, е, хто буде, е, хто є автором, і тут я вказую автора цієї книжки. Додатково я можу звернутися тепер до цього об'єкту і звернутися ще до функції print, щоб вивести на екран повну інформацію про цю книжку. І от після запуску ми помічаємо, що дійсно в нас вводиться коректна інформація, тобто ми встановили дані та просто вивели їх на екран. Отже, структури — це ті самі класи, використовуйте їх лише просто для більш маленьких об'єктів. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!